Молодіжний центр «Платформа розвитку» урочисто відкрили для всіх молодих людей у Полянській територіальній громаді. На перший масштабний захід, який відбувся у форматі форуму «Стартуй свій проект», завітали міжнародні партнери, керівництво громади, Мукачівської районної військової адміністрації та молодь громади.
Саме основний ресурс – це люди і те, як вони його використовують. Я е, повернуся додому, там, в Київ, в офіс, будемо далі працювати, але я повернусь натхненна з такою, знаєте, з міцнішою вірою в людей, в те, що наші люди неймовірні, ваші люди неймовірні. Я е, просто захоплююсь, ось стоїть пан Руслан, я не можу не сказати цього, тут ще десь Юра є. Люди, які мали би, можливо, да, просто десь в кабінетах керувати процесом, вони е, вже останній тиждень, мабуть, просто були більше в ролі будівельників, ніж в ролі керманичів. І те, що ми сьогодні бачимо, це завдяки вам. Ми могли би мати набагато менше. Внесок громади, я навіть не говорю про еквівалент грошовий, я говорю про еквівалент ресурсу людського, в те, що ми бачимо сьогодні, він неймовірний. Е, ну ж, молодь, вам не просто пощастило, вам мега пощастило.
Нещодавно тільки познайомився з Іваном Івановичем, але те, як він розповідав про свою громаду, те, як він розповідав про співпрацю з міжнародними партнерами, те, як він, розповідаючи, як в нього палають очі, я зрозумів просто, що громада буде розвиватись в вірному напрямку. І дякую за запрошення ще раз. Бачимо вже результати співпраці громади, молоді, міжнародних партнерів, що дуже-дуже важливо.
Реалізувати масштабний проект в Полянській територіальній громаді вдалося у рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України», що імплементується ІСАР «Єднання» за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії. Чимало зусиль приклали й представники Полянської сільської ради.
Ідея створення молодіжного центру стала якраз в період війни, коли наша молодь почала від'їздити за кордон. Звичайно, наше завдання як органів місцевого самоврядування зробити все для розвитку нашої молоді, освітні потреби їхні врахувати, надати освіту в неформальній обстановці. І, як бачите, це нам вдалося.
Молодь, яка завітала на відкриття молодіжного простору, запевняє, створення такого центру надзвичайно важливе, адже тут вони отримали можливість самореалізуватись, знайти однодумців та втілювати різноманітні проекти для розвитку Полянської громади. Саме такій тематиці й присвятили відкриття молодіжного простору.
Офіційно молодіжний центр був створений ще дванадцятого жовтня, але активні ремонтні роботи почалися десь три-чотири тижні тому. Тобто за три тижні ми активно працювали до двох ночі, до трьох ночі, щоб встигнути все вчасно. В центрі в нас декілька локацій. Це кіберзона, де стоять поки ноутбуки, скоро будуть потужні комп'ютери для проведення кібертурнірів. Є дитяча ігрова кімната для молодих батьків, щоб вони змог-, мали змогу залишити свою дитину в дитячій ігровій, а і займатися своїми справами, там, з друзями в коворкінгу посидіти на пуфах. Коворкінг, про який я тільки що сказав, це в нас локація на сімдесят метрів квадратних з пуфами, з столиками, з телевізором та плейстейшеном. А тут це у нас конференц-зал, це така мультифункціональна у нас буде локація, де будуть кіновечори, або тренінги, або там лекції різного роду.
В молодіжному просторі є кілька локацій, які мають різне призначення як для підлітків, так і для мам з дітьми. Тут реалізовуватимуть різноманітні заходи із неформальної освіти, змістовного дозвілля, інформування молоді, консультування та ресурсного забезпечення.
Дуже вдячні всім молодіжним працівникам, які допомагали тут, прибирали. Також ми завітували сюди, допомагали також, тому що багато, багато роботи було тут. Молодь Поляни не дуже має де розвиватися. Для нас відкрили такий молодіжний центр. Тут ігри настольні, всякі спікінги. Нам дуже було цікаво ознайомлюватися з ними. Ми ходили на всякі тренінги. Також нам було цікаво це дізнатися.
Ми щиро віримо, що наша молодь буде працювати в цьому центрі і працювати над своїм майбутнім. Особисто мені дуже подобається наявність літературного клубу та бібліотеки в даному центрі, так як я цікавлюсь книгами та е, іноземною мовою, тож спікінг-клуб тут теж дуже є корисним для нас.
Молодіжний центр «Платформа розвитку» у Полянській територіальній громаді працюватиме щодня з чотирнадцятої нуль нуль і до двадцятої нуль нуль. Його двері завжди відкриті для всіх молодих людей громади, які готові до самореалізації, розвитку, дозвілля та втілення важливих проєктів для громади.